Хоче особисто бути присутній при вирішенні своєї подальшої долі. Музикант та авіалюбитель Ілля Сметанін, котрого звинувачують у державній зраді, намагається оскаржити вирок. Нині він у слідчому ізоляторі. Нагадаємо, кримінальна справа стосується російських обстрілів військового аеродрому у Луцьку.
Правоохоронці переконані, що лучанин Ілля Сметанін зливав росіянам інформацію про Луцький військовий аеродром та бригаду тактичної авіації, котра передислокувалась на Volyn із Севастополя. СБУ повідомляла, що чоловік передавав ворогу відомості про результати вторгнень російських військ на Volyn. У цій справі, кажуть прокурори, є інформація, що становить державну таємницю, тому засідання закриті. Усі доводи сторін почують лише учасники судового процесу. Сьогодні засідають недовго. Сметанін просив, аби його доставили із СІЗО до зали суду, каже прокурор.
Враховуючи те, що обвинувачений подав клопотання про забезпечення його доставки безпосередньо в судове засідання, в зв'язку з тим, щоб він мав ну, доступ до правосуддя, скажімо так, безпосередньо в залі судового засідання, мав можливість спілкування з своїм адвокатом. Колегії суддів задоволено вказане клопотання і наступне судове, ну, і відкладено судовий розгляд.
Нагадаємо, суд першої інстанції визнав Іллю Сметаніна винним у державній зраді. Йому присудили 12 років ув'язнення. Лучанин запевняє, що не винен.
Наразі нічого коментувати не буду, вину свою дійсно не визнаю. Я ще раз повторюю, я свою провину не визнаю. Я думаю, цією фразою все зрозуміло. Моя думка і такі. Все інше будемо дивитись по ходу судових засідань і в апеляції і далі всіми законними методами доводити свою невинність.
Обвинуваченого лучанина привезуть на засідання вже у березні. Поки не розглянули його апеляційну скаргу, чоловік весь час перебуватиме під вартою. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук. Для новин на часі.